У Миргороді відбулися фінальні змагання з баскетболу серед хлопців у межах третього районного етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч». На змаганні за звання кращих і право грати на обласному етапі змагалися команди закладів загальної середньої освіти. Гасло ігор «Разом переможемо» говорить про їхню мету – згуртувати учнів навколо розвитку фізичної активності та об'єднати їх через спорт, командну роботу та здорову конкуренцію. У дводенних змаганнях з баскетболу, що провели на базі Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи, взяли участь юні спортсмени з населених пунктів нашого району. На урочистому відкритті присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять воїнів, які полягли за Україну. Учасників вітали начальник Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич та начальниця управління освіти, молоді та спорту міської ради Тетяна Колибельнік.
Рада вас всіх вітати в Миргороді. У нас сьогодні надзвичайно важливі змагання. Саме пліч-о-пліч, коли ми згуртовуємося разом, ми обов'язково переможемо ворога на всіх фронтах. Сьогодні у нас змагання з баскетболу. Я вам бажаю, щоб переміг сильніший, щоб ви гідно представили далі свою громаду на обласному рівні.
Проведення всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч» – це ініціатива президента України. 22 і 23 квітня спортсмени змагалися за першість у серйозному протистоянні, за яким було цікаво спостерігати. Віталій Дяківнич зазначив, що в нашому районі змагання всеукраїнських шкільних ліг проводиться вчетверте.
Попередньо вже визначилися переможці з черлідингу, з футболу, з футзалу та волейболу. Сьогодні у нас беруть участь 15 команд хлопців і 12 команд в іншій локації спортивній дівчат також проводять сьогодні фінальні змагання.
Учасники змагань демонстрували вражаючі результати та цікаві комбінації. Глядачі відзначили недитячу професійність гри, чіткість та взаємопідтримку. За змаганнями і діями учасників спостерігали досвідчені судді. Ігри пройшли не без помилок, та юні спортсмени зробили все можливе, аби привести свою команду до перемоги. Найбільш емоційними та напруженими виявилися фінальні ігри, в результаті яких і було визначено найкращих. Так, у запеклій боротьбі почесне третє місце здобула команда Вирішальницької загальноосвітньої школи Сенчанської сільської ради. Другу сходинку посіли хлопці Воскобійницької загальноосвітньої школи Шишацької селищної ради. А перше місце віддали команді Миргородського ліцею номер 1 імені Панаса Мирного. Молоді спортсмени говорять, до відповідального змагання вони готувалися протягом місяця і тепер налаштовані на перемогу в обласному етапі.
Гра проходила в цілому добре. Іноді бували моменти, коли щось не виходило, але якщо перемогли, то значить все добре було. Ми ж для того і тренувалися заради того, щоб сьогодні перемогти.
Фіналістів привітали і нагородили грамотами, медалями і кубками начальник Миргородської районної військової адміністрації, його перший заступник та начальниця управління освіти, молоді та спорту міської ради. Загалом учні показали професіоналізм та витривалість. Такі результати досягнуті завдяки постійним тренуванням і бажанню відстоювати честь своєї громади на змаганнях різних рівнів.